Добрий день! В ефірі KidsWill T V і я його ведуча Катя. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями Елізавета Георгій. Скажіть, ви перший раз в місті професії KidsWill?
Ні.
І на багатьох станціях вам вдалося працювати?
Так.
А яка станція вам сподобалася найбільше?
Лікарня.
Чому?
Ну, я хочу стати лікарем.
Скажіть, а ви вже вирішили, ким стане в майбут... ким ви- ви станете в майбутньому?
Так.
Ким саме?
Лікарем.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію? Чим вона вас так приваблює?
Мені подобається допомагати людям.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
М-м.
Як ви думаєте, які особи... людські особистості якості повинні бути у представників даної професії?
Е, Знань, знання. Е, м, це.
Чи знаєте ви я- якихось знаметних представників даної професії?
Так.
Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії?
Так.
А хто саме?
Батьки.
А чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Хімія, біологія, математика.
А як ви думаєте, чому саме ці предмети?
Ну, тому що хімія це. Це ну, із хімії роблять е, лі, ліки.
Дізнайтеся, а які у вас оцінки з цих предметів?
По математиці в мене дев'ять, а по хімії і біології десять.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Так.
Якщо так, то ким саме?
М- е, ма- мама хотіла стати лікарем.
А чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію?
А так.
А як ви думаєте, чому так сталося?
Вони цього хотіли і добились цього.
На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних виступах.